Хочеш жити? Плати!
В нашій державі є жахлива корупція.
Надумаєш вмерти? Теж готуй гроші.
Збереження 100, діти помити 250.
Хабарництво супроводжує українців від пологового будинку до покладання в труну.
А ви за покійника берете 200 гривень, щоб сукенку натягнути?
В Україні можна нажитися як на радощах, так і на горі. Де ви давали гроші? Цинізм для декого став другим ім'ям.
Це несправедливо.
Бізнес на померлих процвітає в Україні. Спритники заробляють на святому. І зробити це, виявляється, нескладно. Люди, у яких померли близькі, перебувають у пригніченому стані. Цим і користаються ділки. На перший погляд, держава у нас піклується про покійників. Допомога на поховання зашкалює аж 2200 у гривнях. І ні в чому собі не відмовляйте. Та лише комунальному комбінату обрядових послуг доведеться віддати 1600 гривень за катафалк, копання могили та закопування труни. Ховаємо у труні, а це щонайменше 500 гривень, плюс хрест та табличка. Зі скрипом, але державних грошей мало б вистачити на найскромніший похорон. Але не тут то було. В нас в країні, як не здурять, то не проживуть.
Ти відбив моє крило, і я лишилася сама на самоті, без тебе. Що маю робити?
У тривалій війні з хворобою медики програли. Із чоловіком пані Галина говорить тепер не у палаті лікарні, а на кладовищі.
Хочу тобі розповісти, як то сталося, коли тебе не стало. Я пішла до моргу, і мені сказали, що треба до пана одного звернутися. Той пан покаже, куди мені йти. Ото все зараз є платне, 3300.
Морг? Платний? Хіба може таке бути? Ми нарахували весь похорон на 2200, а тут додатково ще 3300. Їдемо і з'ясуємо, що коїться насправді. Ось це патологоанатомічне бюро Львівської області. В народі морг. За кілька метрів від нього ритуальні послуги. Це та фірма, в яку і направляють працівники моргу, фактично змушуючи користуватись її послугами. Назва приватної контори – Танатос.
Бізнес фірма веде у стилі українських традицій. Усі її власники-засновники – самі ж працівники моргу. І не прості патологоанатоми. Так, один із власників, Мирослав Тичківський, тривалий час був відповідальним за лінію «Стоп-корупція» у тому ж таки моргу. Тож охочі поскаржитись на побори мали б справу саме із ним. Компанію у ритуальному бізнесі пану Тичківському складають працівники того ж моргу Олег Сірий та Олег Павлів, між іншим, брат керівника департаменту містобудування Львова. Товариші із моргу створили собі фірму ритуальну. Усе б нічого, та от ряд її послуг аналогічний, що й в патологоанатомічному бюро. Тільки от за законодавством у моргу вони безкоштовні, а на фірмі вже за гроші. Кілька днів у засідці під моргом, спілкуємося із людьми, розпитуємо. Кажуть, із канцелярії моргу їх таки скеровують на Танатос. А це Любов Павлівна, її також послали на фірму. Ми за нею.
Збереження 100, водійську помітку 250.
Збереження. За цією схемою ви берете за збереження 100 гривень.
100 послуги. Так. Ну, ми беремо, тому що тіло знаходиться в нас.
Далі, та, я згідна.
Ми його одягаємо, миємо і вкладаємо в ритуальний зал.
Одягаєте, скільки ціна?
200 гривень.
За що? За те, щоб сукенку натягнути?
За одягання. Пані. Вкладання в труну та при одяганні 100 гривень.
Скільки вкладання в труну?
Пані.
50 за що?
Це така маска формалінова.
Схоже, вимога грошей тут поставлена на конвеєр. Дати на лапу треба усім.
А це ж безкоштовно все має бути, насправді.
Розумієте, я вам нічого не замовляла.
Якщо з лікарні привозять тіло,
Але я передбачала, що ці корупційні схеми вони повинні
А чому має бути безкоштовно? Чому я повинен безкоштовно то робити?
а тобі пані подзвонили.
Тому що ви за це отримуєте
Об'ясніть.
Ні, дивіться, я вам скажу.
зарплату, яку я не знаю.
Яку? 1200 гривень?
А ви за покійника берете 200 гривень, щоб сукенку натягнути?
А чого я повинен задурно одягати тіло і дихати трупним за?
За 200 гривень ви сукенку? А чого ви сюди погодились іти працювати? Мітлу і мести?
Пані Люба платити не хоче і рветься до бою.
В нашій державі є жахлива корупція, і ми вирішили почати боротися з корупцією з себе. Типовий момент для відмивання грошей, тому що люди перебувають в стані емоційного стресу.
Танатос та морг настільки тісно працюють, що у канцелярії навіть плутають, хто де керівник. Де ваш начальник, скажіть, куди до нього піднятися?
Прошу звернутися через дорогу, де є все для похорону.
Чи може начальник моргу в гості до Танатоса зайшов? Йдемо, шукаємо, та на фірмі ні душі, тишина. Добрий день, можна вас? Де всі подівалися? Від нас люди всі поховалися, нема жодного працівника, нема навіть в кого запитати, за що вони беруть послуги.
Начальника моргу ми таки розшукали у його кабінеті.
У нас послуги безплатні. Розтин робиться безплатно. Помити тіло і видати тіло, мається на увазі вдягнути, вложити в труну, це робиться безплатно. В тому разі, коли люди не хочуть нічого більше.
На Танатос працюють самі ж санітари моргу. Вони у вас працюють повний робочий день, а коли вони працюють на тій фірмі?
Ну, звичайно, до третьої години. З третьої години вони мають працювати будь-де, будь-якій фірмі.
Натомість наші телекамери зафіксували, як до третьої у робочий час і за кошти платників податків санітари працюють наліво.
Вам не здається, що працюють корупційні схеми, на жаль? Коли людина переступає поріг канцелярії, їй мають сказати, маєте два варіанти. Перший – зробити це безкоштовно в органах державної структури, ви можете звернутися через дорогу фірму «Танатос».
Ведемо пана Рибуна під канцелярію моргу. Тут уже зібрався натовп розлючених людей.
Це несправедливо, це я не знаю, як то його назвати. Як то так? Що то таке?
Ну, серце хворе, не можна, мене.
Хіба так можливо?
Де ви давали гроші?
Ну,
Сюди в кабінет. Ви сюди прийшли і вас завели в кабінет. Тобто оцей кабінет, що відразу за вашою канцелярією, це вже фірма.
так.
Як державний
Тобто людина думає, що вона прийшла сюди в канцелярію, в державну структуру чи в комунальний заклад, а її зразу заводять сюди в фірму. Вам сюди хто сказав зайти?
Ну, це людина, яка тут була.
Що далі, то конфлікт лише наростає.
Да.
Вас працівник сюди вам сказав зайти?
Так.
Працівник, ну вибачте, ну ваш працівник посилає саму в приватну фірму.
ваш працівник. Треба людині просто доступною українською мовою пояснити. Ми робимо одне, друге, третє, а приватники роблять п'яте, десяте, соте.
Я думаю, що...
І врешті патологоанатома таки заганяють у глухий кут.
Прошу.
Перебування моргу в людини платне.
Ні, безплатно.
Та є 100 гривень за кожен день.
А чому ви 100 гривень заплатили за добу? Я от щойно дізналася, що це виявляється безплатно.
Ну, це не знаю.
Якби ще нам сказали, ми вас скеровуємо в приватну фірму, ми ж думали, що ми це все платимо лікарні. Я через свою необізнаність просто в стані шоку від того, що помер мій дідусь, я не могла зрозуміти, що це має бути безкоштовно, розумієте?
Ось так розгублених, збентежених і пригнічених людей ошукують на гроші. Корупція зустрічає людину ще в утробі матері і супроводжує упродовж життя аж до іншого світу. І вмерти по-людськи не дадуть.